Маленька ракета на автоматі. Це у нас Golf шість дві тисячі дев'ятого року на двигуні один і чотири турбо. Саха, всім відомий двигунчик. Коробочка у нас ДСГ, автоматик, маємо чудовий сірий колір. Ось така у нас оптика попереду, присутні омивачі фар, також парктроніки, як передні, так і задні, противотуманні фари. Тут у нас доволі цікавий текстиль з гарною боковою підтримкою. Ось такий у нас орнамент, присутні ручні регулювання, датчик світла з автоматичним режимом, коректор фар, шкіряне кермо в доволі непоганому стані. По пробігу автівка має сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Мультимедійчка, в якій у нас є радіо, можна підключити ауксик, стоїть кондиціонерчик, підігрівчики сидінь, як я вже казав, автоматик, ДСГшечка, є відключення стабілізації, парктронічки, ось кнопочка, натискаємо, у нас на екранчику все з'являється, показує дистанцію. Є два підстаканечки, також ізофікси, ще один підлокітничок, такий дуже великий, як бачите, ось як моя рука виглядає, тут можна спокійно вдвох так розкластися і їхати, насолоджуватись поїздкою, скажімо так. Також підсвітка салончика. Позаду маємо ось таку чудову оптику, роздвоєна вихлопна труба, двостволка, як то кажуть в простому народі. Ось задній ряд парктронічків. Як бачите, поличка, куди можна поскладати свої речі, можна відкинути сидіння, натиснути кнопочки, можна перевозити більш габаритні речі. Під низом у нас докаточка. Будемо чекати на вас на майданчику. Зможете прийти, прокататись на ньому, і ми вам його оформимо, зробимо все якнайшвидше, щоб ви були задоволені. Тому чекаємо всіх на автопоінті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.